Ще один терористичний акт країни-агресора. Масована атака Російської Федерації на територію України та ракетний удар по лікарні «Охматдит» у Києві викликала гостру реакцію міжнародної спільноти. Зокрема, на сьогоднішній обстріл Російської Федерації по нашій державі відреагувала низка світових політиків. Колишній прем'єр Бельгії та депутат Європарламенту Гі Верхофстадт, пані посол Є С в Україні Катаріна Матернова, а також новопризначений прем'єр-міністр Великої Британії Кір Стармер.
Чудовий результат миротворчої місії прем'єр-міністра Віктора Орбана. Путін бомбардує дитячу лікарню. Найжахливіша атака за всю війну. Путін не знає миру, і Орбан – добровільний співучасник.
У київській дитячій лікарні «Охматдит» діти й медпрацівники під завалами. Світ має об'єднатися проти цього зла. Вагання коштують життя українським дітям.
Напад на невинних дітей – найбільш огидні з усіх можливих дій. Ми стоїмо разом з Україною проти російської агресії. Наша підтримка не ослабне.
Своєю чергою двічі прем'єр-міністр України Арсеній Яценюк також відреагував на останні події в Україні, а також зазначив, що тепер світ має остаточно зрозуміти, з яким масштабом зла, варварства і звірства б'ється Україна.
Путін надіслав послання всім тим, хто вірить, що з цим звіром можна домовитись і співіснувати. Його можна тільки здолати, поки не пізно. Всім разом, в ім'я самого життя.